Казка "Лисичка-сестричка та вовк". Жили собі дід та баба. Каже дід бабі: "Ти, бабо, пеки пироги, а я запряжу сани та поїду по рибу". Наловив риби та везе додому цілий віз. Їде він, бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Зліз дід із воза, підійшов до лисички, а вона й не ворухнеться, лежить собі, як нежива. "От буде подарунок для дружини", сказав дід, узяв лисичку та поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисичка, дочекавшись слушного моменту, стала потихеньку викидати з воза по рибці. Все по рибці та по рибці, поки не викинула всю рибу, а тоді сама втекла. "Ну, бабо, каже дід, який комір я тобі привіз для шуби?" "Де?" "Там на возі і риба, і комір". Підійшла баба до воза, ані коміра, ані риби. Почала лаяти чоловіка. "Ах ти ж такий сякий, ти ще й обдурити хотів." Тут дід здогадався, що лисичка була не мертва. Пожалкував, та що поробиш. А лисичка зібрала всю розкидану рибу в купу, сіла на дорозі і їсть собі. Тут приходить до неї сірий вовк. "Здоровенька була, сестричко." "Здоровенький був, братику." "Дай мені рибки." "Наловись сам та й їж." "Я не вмію." "Оце дивина. Я ж наловила. Ти, братику, йди на річку, опусти хвіст у ополонку, сиди й промовляй. Ловись, рибко, велика й мала, ловись, рибко, велика й мала. Рибка сама на хвіст начепиться, тільки сиди довше, бо інакше нічого не наловиш."
Пішов вовк на річку, опустив хвіст у ополонку і почав промовляти. Ловись, рибко, велика й мала. Ловись, рибко, велика й мала. Тим часом лисичка прийшла, ходить довкола вовка і приказує. Морось, морось, вовчий хвіст. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та це я тобі допомагаю. А сама хитрунка раз у раз повторює. Морозь, морозь, вовчий хвіст. Довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не сходив з місця, і хвіст його й приморозило. Спробував підвестися, а хвіст не витягти. Оце так риби наловив, і не витягнеш, думає він. Дивиться, а жінки йдуть по воду та кричать, побачивши вовка. Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Підбігли, почали вовка лупцювати. Хто коромислом, хто відром, хто чим трапиться. Вовк стрибав, стрибав, відірвав хвіст і кинувся без оглядки втікати. Гаразд, думає, я тобі, сестричко, віддячу. Тим часом, поки вовк відходив від побоїв, лисичка-сестричка вирішила перевірити, чи не вдасться ще щось вкрасти. Залізла до хати, де жінки пекли млинці, і головою впала в діжу з тістом, забруднилася й тікає. А вовк їй назустріч. Так ти вчиш, сестричко, мене всього побили. Ех, вовчику, братику, каже лисичка-сестричка, у тебе тільки кров виступила, а в мене мозок. Мене болючіше побили, я ледве плетусь. І правда, каже вовк. Сідай на мене, я тебе підвезу. Лисичка сіла йому на спину, а вовк її везе. Сидить лисичка-сестричка та й тихенько співає. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти, сестричко, кажеш?
Та кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так.